У Шошанни колекція з понад 350 фільмів на нітратній плівці.
Je vais détruire par le feu le cinéma à la soirée des nazis.
Я спалю кінотеатр у нацистський вечір.
Et si je fais ça, je vais le faire.
А я спалю. Гарантую.
On sait très bien tous les deux que tu me laisseras pas le faire toute seule.
Ми обоє знаємо, ти мені допоможеш.
Parce que tu m'aimes et que je t'aime et que t'es la seule personne au monde en qui j'ai confiance.
Бо ми кохаємо одне одного. І ти єдиний, кому я довіряю.
Mais on va pas se contenter de ça.
Але це ще не все.
Est-ce que le matériel de tournage du grenier fonctionne encore?
Кіноапаратура на горищі?
Je sais que la caméra en état, mais le magnétophone.
Я знаю, що кінокамера працює.
Il fonctionne plutôt bien.
Ще й непогано. Я записував гітариста, з яким познайомився в кафе.
J'ai enregistré un nouveau guitariste rencontré dans un café la semaine dernière.
Працювало бездоганно.
Pourquoi avons-nous besoin de matériel de tournage?
Навіщо нам апаратура? Бо ми, мій любий Марсель, знімемо фільм.
Parce que Marcel, mon cher, nous allons faire un film. Uniquement pour les nazis.
Спеціально для нацистів. Розділ 4. Операція кіно.
Вам сюди, лейтенанте.
Лейтенант Арчі Гікокс прибув, сер.
Генерал Ед Фенех. Вільно, Гікокс. Вип'єте?
Якщо запропонуєте мені скотч з водою, я вип'ю скотч з водою.
Дуже добре, лейтенанте. Налийте собі, не соромтесь, старий. Бар у глобусі.
Ви щось будете, сер?
Віскі. Чисте. Не хочу псувати. Тут написано, що ви володієте німецькою.
Як справжній фріц.
Чим ви займались до Другої світової?
Я кінокритик.
Які ваші здобутки?
Ну, сер, якщо їх такими вважати, я пишу рецензії статті для журналу під назвою «Фільми і кіношники». А ще я надрукував дві книжки.
Цікаво. Що за скромність, лейтенанте? Які їхні назви?
Перша називалася «Мистецтво очей, серця і розуму. Аналіз німецького кіно у 20-ті». Друга мала назву «24 кадри да Вінчі». Це субтекстуальний кінокритичний нарис про роботу німецького режисера Г.В. Пабста. За що вип'ємо, сер?
За програш Гітлера?
Остаточний, сер.
Так, так. Ви обізнані з німецьким кіно у Третьому рейху?
Так, звичайно, я не дивився фільмів, знятих за останні 3 роки, та я з ним обізнаний.
Поясніть мені.
Тобто,
Ну, ця секретна операція вимагає знання німецької кіноіндустрії у Третьому рейху. Розкажіть мені про Уфа під Геббельсом.
Геббельс вважає свої проекти відкриттям нової ери в німецькому кіно. Альтернативою тому, що він зве єврейсько-німецьким інтелектуальним кіно 20-х і єврейсько контрольованою догмою Голлівуду.
Які успіхи?
Прошу вибачення, сер. Можна ще раз?
Ви кажете, що він воює з євреями на їхній території. Порівняно із Луїсом Б. Мейером. Які успіхи?
Пристойні успіхи. Із приходом Геббельса кількість глядачів у Німеччині стабільно зростає ось уже 8 років. Та Луїс Б. Мейер не рівне за масштабом Геббельсу. Імовірно, Геббельс бачить себе конкурентом Девіда О. Селзніка.
Підійде.
Лейтенанте Гікокс, дозвольте, я ознайомлю вас з операцією кіно. За 3 дні Йозеф Геббельс влаштовує гала-прем'єру свого нового фільму в Парижі.
Якого фільму, сер?
Художня стрічка під назвою «Гордість нації». Відвідають цю щасливу германську подію Гери Геббельс, Герінг, Борман, а також верхівка німецької армії, зокрема всі найвищі офіцери СС і Гестапо, і ще світила нацистської пропагандистської кіноіндустрії.
Кіно для надлюдей.
Точніше, всі тухлі яйця зберуться в одному кошику. Мета операції «Кіно» – кошик підірвати.
І вони зникнуть з лиця землі, як торішній сніг. Я не проти, сер.
Американський спецзагін, який діє глибоко в тилу противника, допоможе вам. Німці називають їх виродками.
Виродками?
Так.
Ніколи не чув.
Вони на те й спецзагін старий, щоб ви про них не чули. Та фріци про них чули, бо ці янки їм як диявол. Вас закинуть у Францію, десь за 24 кілометри від міста Париж. Виродки вас уже чекатимуть. Вони відвезуть вас у крихітне селище під назвою Надін. У Надіні є таверна, звана Ля Луїсіан. Це місце зустрічі з подвійною агенткою, їй можна довіряти. Саме вона проведе вас на прем'єру. Піде агент, ви і двоє німецькомовних.